Всім привіт! Мене звати Черненко Анастасія, і сьогодні я проведу вас по медитації очищення від будь-якого виду негативу. Сідай позручніше і будемо починати. Сядь на підлогу, бажано босими ногами в позі лотоса. Заплющ очі, поклади руки на серце і живіт. Відчуй себе в моменті. Зроби глибокий вдих через ніс і видих через рот. Коли ти робиш видих, уяви, що ти видихаєш всі очікування, страх, втому. Давай ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. І ти уявляєш, як весь негатив, весь страх, переживання просто улітає з твого тіла свідомого і підсвідомого. Проговори такі фрази. Я прийшла сюди не для того, щоб бути правильною. Я прийшла, щоб повернути себе, щоб почати жити. Глибокий вдох, видох. І тепер ми почнемо нашу медитацію з фізичного заземлення. Сядь стабільно, відчуй, як таз торкається підлоги. Вага рівномірна. Притисни долоні до, до землі або підлоги. Відчуй, як через твої руки твоє тіло відновлює опору. Пошевели своїми сідницями, тазом. Відчуй цю силу, відчуй цю підтримку. А тепер поклади руки на живіт. Глибокий вдох, видох. При вдосі живіт підіймається, а при видосі м'яко опускається. Прям видихаю це все напряж... напряження, що є в тобі. Всю ту напругу. Скажи, я в тілі. Я більше не тікаю в думки, я не тікаю в тривожність. Мене тримає земля. Я тримаю себе. Глибокий вдох, видох.
А тепер струси руками весь цей негатив, тривожність, напругу. Потруси ручками. І дозволь собі будь-які звуки. Стогін, зітхання, бурмотіння. Або дозволь собі навіть дихати гучно. Глибокий вдох, видох. Якщо ти відчуваєш, що тіло хоче більше рухатися, додай легке покачування вперед та назад. Підніми свої руки догори, потягнися вверх. Відчуй кожен свій м'яз. На вдосі піднімаєш руки, на видосі опускаєш. Можеш це робити, встаючи з підлоги. Встала і робиш цю вправу. А тепер візьми і потупай ногами об землю або об підлогу, дивлячись, де ти знаходишся. Відчуй своїми ногами, що ти стоїш на землі, що все нормально. Навіть що б зараз не відбувалося, ти в безпеці. І проговори таку фразу. Я скидаю страх, я виводжу напругу. Моє тіло – мій храм. Глибокий вдох, видох. Якщо ти відчуваєш, що ти хочеш попригати, можеш попригати, струшуючи руками весь негатив, всю напругу. Тому що рівень стресу він може бути різним. І в моменті нам потрібно, щоб ти нарешті розслабилася, відпустила контроль і все, що відбувається. Викидуй все непотрібне зі свого тіла. Глибокий вдох, видох. А тепер можеш сісти, лягти. Те, що тобі більше відгукується, як тобі буде зручніше і безпечніше. Угу. І тепер уяви, як над твоєю головою відкривається твій канал до Творця. Не зовнішнього, а того, що в тобі, в твоїй душі. Ти бачиш, як золоте світло входить через маківку, розум, шию, серце, живіт, таз, ноги, стопи і повністю тебе окутує, а потім піднімається вгору І ти стаєш провідником свого світла. Проговори таку фразу. Я з'єднана з джерелом. Я частина божественного потоку. Я є світло, і я є темрява. А тепер ми переходимо до наступного етапу. Тепер нам потрібно просканувати будь-які негативні впливи на наш канал. Можливо, це якісь чужі енергії, прив'язки, втручання. Можливо, це якісь сутності, нитки, дроти, гачки, лезо і багато чого іншого. Уяви це все, якщо воно є. І весь негатив, який є, зараз нам потрібно прибрати. І ти уявляєш, як все те, що є в тобі, всі ті зайві предмети, які не належать тобі або належать внаслідок болю, вони починають вилазити зі спини, грудей, матки, плечей, очей, вух, можливо, навіть роту, з твого горла, з твого серця. І це все є установки, блоки. Це все є негативні впливи, які були на тебе весь цей час. Наприклад, установки «будь хорошою», «мовчи», «не висовуйся», або прив'язки до колишніх, емоційні качелі, сексуальні потяги та багато іншого, маніпуляції, токсичні стосунки, очікування від інших людей, погляди, коли ти була в гарному настрої, коли ти сяяла. І ці погляди пронизали тебе, і ти відчувала заздрість, негатив. Ти відчувала, як люди тебе пожирають зсередини, тому що саме ти дозволила це робити. Так, ти. Але з цього моменту ти можеш заборонити будь-кому влазити в твоє поле, харчуватися твоєю енергією. Але ти ніколи не зможеш заборонити людям заздрити. Ти ніколи не змусиш їх розуміти тебе. Адже люди самі несуть відповідальність за твоє, за своє життя, і тобі більше не потрібно за них нести відповідальність.
Ти бачиш, як ці все, що вилазить з твого тіла, переміщається в золотисту сферу. І проговори таку фразу. Я бачу вас, ви не мої. Я повертаю вас. Я дякую вам за те, що ви були в мені весь цей час. Не бійтеся відпустити. Віддайте. Більше воно вам не потрібно. З цього моменту ви зможете зовсім по-іншому віднестися до ситуації, в якій ви знаходитесь. Адже немає нічого, що не можна змінити. Але потрібні люди для того, щоб допомогли вам вийти з цієї ситуації. А тепер уяви, що кожне місце, де був цей гачок, ті установки, різні предмети, там же ж залишилася дирка, яку тепер потрібно залатати. І ви бачите, як прекрасні архангели Рафаїл, Гавриїл, Михаїл, Уріїл, а можливо у вас якийсь інший архангел буде, направляють свою енергію для зцілення вас. Ви бачите зелену енергію, блакитну, рожеву, білу, золотисту енергію. І ви відчуваєте, як кожен сантиметр того болю, який був, тих установок, які вас весь час тримали, наповнюється позитивною прекрасною енергією. Але важливо усвідомити урок, для чого вам була дана ця ситуація, для чого вам потрібні були ці установки і чому ви так за них сильно трималися. Глибокий вдох, видох. І ви бачите, як ці енергії повністю латають ваше поле, латають ваше тіло. Ви є цілісною, ви є в моменті.
А тепер ми проведемо ще одну дуже цікаву практику для того, щоб глибинно почистити вас від будь-якого ритуального впливу та магічного. Глибокий вдох, видох. Уявіть перед собою чашу, в якій знаходиться рідкий воск. Проговоріть таку фразу. Все, що навели, я зливаю. Все, що сказали, я нейтралізую. Все, що не моє, спалюю з любов'ю. Уяви, як з тіла стікає темна енергія. Порчі, прокляття, енергетичні атаки, злість, плітки, заздрість, програми чужих ритуалів та зцілень. Ви бачите, як віск починає шипіти, але він його приймає, весь ваш негатив. А ви стаєте ще чистішою. Ви бачите, як повністю я прошу Архангела Михаїла допомогти в цьому і дати своєї прекрасної енергії води. І ви бачите, як зверху на вас починає текти вода, яка також допомагає змити все з вашого тіла, свідомого і підсвідомого. І проговоріть таку фразу. Я не чиясь жертва, я душа з силою. Я є триєдинство, і я очищаю себе тут і зараз від будь-яких впливів. Я втомилася бути хорошою. Я більше не хочу бути зручною. Я хочу жити своє щасливе життя. І я буду його жити, бо так хочу я. Глибокий вдох, видох. А тепер уяви, як за твоєю спиною стоїть рід. Жінки, чоловіки, всі їхні установки, біль, все те, що було в твоєму тілі родового, напряму пов'язано з ними. Але пам'ятайте про те, що наша душа перед втіленням сама обирає, в якому роду їй втілюватись, для того, щоб пропрацювати саме ті уроки, які вона обрала на втілення.
І проговоріть таку фразу. Я бачу вас. Я не відмовляюсь від вас, мій прекрасний рід. Але більше я не хочу нести ваші уроки, задачі, програми. Я побачила все те, що ви мені хотіли підсвітити. І я дякую за те, що ви продовжуєте мені допомагати на моєму шляху. Але я більше не хочу нести те, що не належить мені. Моє, моє, ваше, ваше. Ти передаєш їм світло через канал. Їхні ланцюги тануть. Весь той негатив, який був між вами, всі ті прив'язки, порчі, родові та багато іншого, нейтралізуються. І більше воно не має прямого зв'язку до тебе. Уяви, як ти наче стряхуєш це все зі свого тіла. Проговори фразу «Я вільна, і я творю з любов'ю. Я маю право на життя. Я маю право бути щасливою». Глибокий вдох, видох. За наше життя є дуже багато різних підключок. Підключок до егрегорів, до чужої думки. Будь-яка людина, яка стає на нашому шляху, і ми з нею входимо в контакт, впливає на нас, якщо ми це дозволяємо. І ти це дозволив. І зараз наша задача зняти всі ті підключки від егрегорів, чужих програм, людей. Щоб твій мозок тепер думав ясно, саме з твоєї душі, а не з чиєїсь установки. Уяви, як на твоїй голові є якась незрозумілий предмет. Можливо, це шолом або сітка якась. Але у кожного може бути щось своє. Це ті всі установки, де жінка має мовчати, гроші – це зло, Бога треба боятися, любов треба заслужити. Ти не можеш, ти мала, ти дурна або якісь інші. Зніми його руками, рішуче, і спали його в полум'я.
В полум'ї, яка, яке дає золотиста сфера. Перемісти його туди. І скажи таку фразу. Я не живу чужим життям. Я думаю, як душа. Я відчуваю істину. Я обираю жити. Лише я знаю, як мені потрібно жити. І тепер ти уявляєш, як навколо тебе з'являється сфера світла. Ти відчуваєш свій канал. Твоє поле тепер відновлене і захищене. Ніхто не має права входити без твого дозволу. Тепер ти вирішуєш, кого ти впускаєш в своє поле, а кого ні. Скажи, на основі свободної волі душі я забороняю будь-кому входити в моє поле без мого дозволу. Чи то люди, чи то сутності, чи то егрегори, чи то будь-які підключки. І тепер з цього моменту я відчуваю, можливо, це буде головний біль, можливо, це буде погане самопочуття, коли хтось захоче підключитися до мого енергополя. І лише я вирішую, чи я даю дозвіл цьому, чи ні. Да буде так. Благодарю.